Почнемо з Олексія Данілова, секретаря Р Н Б О. Пане Олексію, добрий вечір.
Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Ну, не можемо не почати з головної теми, яка зараз обговорюється, це те, що Україна зриває зерновий коридор. Причому експерти наголосили на тому, що вони не вийшли з нього, а так призупинили, поставили на паузу, ніби як знов-таки намагаючись нас шантажувати.
Росія зриває зерно. Ви обмовилися.
А, ну, Росія, да, звичайно, вибачте. А, власне, питання в тому, Україна нічого не підписувала з Росією. Є підписанти ООН і Туреччина. Що вони вже роблять і чи планують вони відновлювати цей коридор?
Справа в тому, що треба розуміти, що це звичайний шантаж Російської Федерації. Ви знаєте, що п'ятнадцятого листопада має відбутися зустріч Великої Двадцятки. Чи буде там присутня Росія як країна і президент Російської Федерації? Це все це під великим питанням, тому що не зрозуміло, хто йому там буде вітати, хто з ним там буде спілкуватися. Для того, щоб шантажувати не тільки нашу країну, а шантажувати світ, вони на сьогоднішній день вигадали собі таку річ, що вони виходять з цього так званого гуманітарного коридору, от, для того, щоб шантажувати, ще раз, ну, що не так нас, а як весь світ. Маємо розуміння, що ми допомагаємо, коли постачаємо продукцію наших сільхозвиробників, допомагаємо світу, щоб, не дай Боже, не стався ще й голод. От, крім того, що вони на сьогоднішній день Російська Федерація робила все від них залежне, щоб була енергетичний геноцид в Європі, от, вони на сьогоднішній день вдаються вже для світового геноциду, от, через забезпечення продуктами харчування. Все доволі просто прогнозовано і нічого тут дивного, скажімо так, от, для нас принаймні немає.
Олексій В'ячеславович, виступаючи в Самарканді кілька тижнів тому на питання про що відбулося на Кримському мосту, Путін сказав, що якщо ми знайдемо український слід в цьому інциденті, то ми призупинимо. І він сказав якраз таки зернову угоду. Тобто ще кілька тижнів тому росіяни шукали можливість шантажувати голодом світ. І от буквально дві години тому Росія заявила, що в них є докази атаки на Севастополь із цивільного судна в зерновому коридорі. Зокрема, Міноборони Російської Федерації стверджує, що нібито, далі цитата, безпілотні апарати запустили з узбережжя в районі Одеси. І спочатку вони рухалися зоною безпеки зернового коридору, а згодом змінили маршрут в напрямку російського пункту базування кораблів в Севастополі. Прокоментуйте, будь ласка, цю заяву.
Ну, дивіться, маячня, от, параноїдальна, скажімо так, якась річ, от, загострення, мабуть, осіння у представників Російської Федерації, це просто неможливо. Справа в тому, що ті кораблі, які виходять з зерном, вони не мають відношення ніякого до е, процесів, от, які відбувалися в нашій країні, от, яка на сьогоднішній день частина є окупована теж під назвою Крим. Те, що вони на сьогоднішній день постійно щось там собі вигадують, ще раз, ну, параноїдальні речі, воно чим далі, тим більше. От, згадати можна те, що він там волав от, на Валдайському форумі, те, що після цього заяви було пана Лаврова, коли вона на сьогоднішній день там робив. Ну, дивіться, у росіян дуже складна ситуація, вони знаходять будь-які приводи, вигадують то про якусь ядерну бомбу, нібито яку ми маємо і маємо використовувати. Ну і багато інших речей. Дивіться, в них кожного дня якась нова новела для того, щоб звернути увагу світу, для того, щоб з ними врешті-решт, як вони вважають, почали рахуватися. Але чи можна рахуватися з терористами, ну я не знаю.
А скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, все ж таки буде подальша доля цієї зернової ініціативи?
Це непроста ситуація. Справа в тому, що там те, що стосується Російської Федерації, ви знаєте, залучена була і Туреччина, залучена була Організація Об'єднаних Націй. Мова йде про життя десятків, сотень, тисяч, може мільйонів громадян, от, які будуть у разі закриття Російської Федерації питання постачання нашого зерна на е, світові ринки, от вони просто будуть голодувати. От, це, це, ну, це вже виходить за, за певні межі. Ми не знаємо, яка буде, яке буде рішення Російської Федерації, але ще раз наголошуємо, свідомі того, до чого вони все це ведуть. Це в них же були приклади, дивіться, коли в тридцять сьомому році їх попередники от, робили голодомор в нашій країні, от, для того, щоб знищувати нас як націю, у них, у них є вчителі, яких вони вчаться.
Угу.
Я ще одне питання, якщо можна, щоб закрити цю зернову тему. Це зерно, яке ми постачаємо в Іран. Дивіться, Україна повинна припинити експорт зерна до Ірану через постачання цією країною дронів «Камікадзе», заявив екс-президент Української зернової асоціації та колишній заступник генерального директора компанії взаємодії з органами влади «Нібулон» Володимир Клименко. Адже Україна в рамках зернової ініціативи вже відправила до Ірану два судна зерном близько сто двадцять шість тонн, тисяч тонн збіжжя. Як ви таку ініціативу оцінюєте?
Ну, це було до того моменту, як були постачання <clears throat> цих е, дронів. От, і я чітко усвідомлюю, що ми на сьогоднішній день питання Ірану ставимо на порядок денний. От, сьогодні йдуть певні процеси, певні перемовини, я не хотів би зараз про них наголошувати. Наше завдання, щоб жоден е, боєприпас, жодний засіб ураження от, з іранського боку от, до нашої, до наших е, хлопців, до наших дівчат не відправлявся. Працюють всі, хто має цим питанням займатися. Питання на контролі у президента, він безпосередньо цим питанням переймається. Давайте почекаємо, подивимося позицію Ірану. Але я можу сказати, що наші меседжі, які ми відправили іранській стороні, вони відомі. Якщо надалі буде продовжуватися така річ, то далі буде набагато складніша ситуація саме для Ірану. Якщо вони хочуть опинитися в складі тих країн, які є абсолютно, скажімо так, нерукопожатними в цивілізованому світі, вони там опиняться, хоча вони там десь на, на сьогоднішній день і так є. У них є зараз можливість вийти з цього коридору, от, але Маючи розуміння те, що відбувалося на Валдаї, заяву Міністерства закордонних справ Ірану, після цього, дивіться, хтось вважає, що цей пул, який там Путін хоче собі сформувати, що він є життєздатний. От я можу заявити, що ви не можете боротися проти всього цивілізованого світу, так як е, свого часу проти Гітлера об'єднався весь цивілізований світ, Сполучені Штати, Британія, інші країни, Радянський Союз на той час. От. І чим закінчив Гітлер, от, до речі, це порівнянне знаходження постійно в бункері, воно щось мені так нагадує.
Олексій В'ячеславович, знаємо, що було засідання Ставки сьогодні, і головнокомандувач серед інших питань обговорював питання про, про можливість наступу, про майбутні дії агресора. Звучало так, а мене цікавить, чи обговорювалося, зокрема, про можливість наступу з території Білорусі, про яку вже говорив керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов. Ну, в контексті, якщо на Херсоні росіянам буде зовсім погано, то вони знімуться і перейдуть зі сторони Білорусі, будуть наступати. Скажіть, чи, чи була така розмова на Ставці? А, і, Олексій В'ячеславович, одну секундочку, і чи Україна буде робити дії на випередження стосовно білоруської агресії, білорусько-російської агресії?
Сьогодні відбулося, сьогодні відбулося двадцять сьоме засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. От, я можу сказати, що на всіх засіданнях Ставки розглядаються саме нагальні питання, які на сьогоднішній день є на порядку денному. Питання, які ви наголосили, воно так, маєте рацію, воно було в порядку денному. Безпосередньо мав доповідь генерал Буданов. От, інші учасники, які приймали участь в засіданні Ставки, розуміємо, що відбувається і на Херсонському напрямку, розуміємо, що відбувається на території окупованої Білорусі Російської Федерації, розуміємо замисли ворога. От, відповідно, будуть прийматися рішення для того, щоб унебезпечити нашу ситуацію від тих загроз, які на сьогоднішній день можуть бути з боку Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, пане Олексію, Україну та ще п'ять держав запросили на зустріч глав М З С країн-член, країн-членів НАТО. Захід відбувається в Румунії. Що ми, чого ми очікуємо від цієї зустрічі і чи є вже у нас розуміння, яка буде відповідь, чи буде якась офіційна відповідь на нашу заявку вступу до Альянсу?
Ви знаєте, що наше членство в Альянсі – це наша норма Конституції, і коли мова йде про нашу безпеку, то членство наше в Альянсі є запорука нашої безпеки. Не обіцянки, не те, що відбувалося в Будапештському меморандумі, який ми вважаємо юридичним документом, на жаль, не всі так вважають. А саме, скажімо так, членство в Альянсі є стопроцентною запорукою нашого спокою, нашої розбудови нашої країни, і тоді ми будемо мати гарантії, як каже класик, сто відсотків гарантії нашої безпеки. А в разі порушення цих гарантій, тоді відсіч буде відповідна. І ми займаємося цим питанням, рухаємося по нашому напрямку. От, заяви, які лунають крайнім, крайнім часом з деяких е, представників політичних кол, як вони вважають, але ті, які знаходяться на сьогоднішній день в опозиції з Європи, стосовно того, що нам треба поступитися, нам треба віддати там Крим, ще щось вони там собі вигадують. Відповідь доволі проста: своє віддайте, ми самі будемо за нас вирішувати, чим нам займатися, і нічого ми нікому віддавати не збираємося. Нам зайвого не треба, а своє віддавати ми не будемо.
Пане Олексію, на території Румунії ближче до кордонів з Україною розгорнулася повітряно-десантна дивізія американська, сто перша. Скажіть, от її командир заявив, що він навіть не виключив, що його підрозділ може взяти участь в бойових діях на території України. Скажіть, чи відбувалася вже комунікація між українською владою і цим підрозділом, і чи ви виключаєте або не виключаєте участь цього підрозділу справді в війні в Україні?
Я хочу додати, що ви забули додати легендарний елітний підрозділ, який не мав ніде поразок.
Це правда.
От, підрозділ, який є елітою Збройних сил от, Сполучених Штатів, от, який вперше за вісімдесят років от, перебуває в Румунії, перебуває за межами. От. Я думаю, що нам не треба зараз за них вирішити, які вони будуть приймати ті чи інші рішення. Я точно можу сказати, що наші сусіди, от, це є члени НАТО. Це і Польща, країни Балтії, це і Румунія. От. І в разі необхідності, якщо, не дай Боже, буде така загроза їм от, е- збільшуватись, я більш ніж впевнений, що вони приймають, будуть приймати відповідне рішення, от, для того, щоб унебезпечити представників країн НАТО, от, від нападу Російської Федерації.
А тоді питання навздогін, Олексію В'ячеславовичу, чи Польща поділиться протиповітряною обороною і чи прикриє наші західні кордони і західні області в разі нападу так званої союзної держави?
Ну, я думаю, що не тільки Польща. Справа в тому, що ми розглядаємо Польщу не як окрему країну, хоча б нам поляки зараз дуже багато допомагають. Ви знаєте, що це наші друзі, що це наші партнери, дійсні партнери, в залежності від того, як вони з першого дня поставили своє питання. От, не всі країни з першого дня таке рішення приймали, як приймала Польща, тому що вони розуміли, вони знали, що таке російська окупація, вони знали, що таке окупація Радянським Союзом, знали, що таке мовна окупація, коли насаджували російську мову, і, до речі, в Польщі так само вивчали російську мову. От. Я можу сказати, що <clears throat> у разі необхідності поляки будуть спільно з представниками країн НАТО от, робити відповідні дії для того, щоб той агресор, який на сьогоднішній день ще трепихається от, в своїх, <clears throat> в своєму намаганні знищити нашу країну, щоб він був обов'язково мав відсіч, от, у разі виникнення таких загроз.
Я теж хочу тоді в продовження спитати про Польщу, їх рішення визнати Росію державою-агресором і Є С рішення. Наскільки це наближає нас до того, ну, повноцінного блокування Росії на міжнародній арені і нарешті вже скільки можна чекати такого кроку, як вигнання країни-терориста з Ради безпеки ООН?
Це <clears throat> сама інституція Рада безпеки ООН, вона є трошки дивною, ще раз наголошую, що весь світ цивілізований розуміє, що це є країна-терорист, представники її там сидять і щось там розпотякують, щось там починають комусь там вправляти мозок. Ну це, знаєте, на жаль, оця будівля, яка була побудована після Другої світової, може, з урахуванням часу вона вже стала занадто, скажімо так, от, консервативна і стара для того, щоб не розуміти, що відбувається в сучасному світі. І я можу сказати, що ті кроки, які крайнім часом почали робити ООН, вони до цього не робили цих кроків, починаючи від з моменту свого існування. І те, що ми їх примусили, примусив наш президент діяти, от, активно діяти, це якраз перемога нашого суспільства, наших громадян і безпосередньо нашого президента.
Але як ви вважаєте, це реально?
Е, ну, дивіться, я можу сказати, коли почалася війна, я сказав, що в результаті нашої перемоги буде зовсім інший світ, будуть нові альянси, будуть нові інституції. І те, що не працює, воно має перевести в відповідність. Справа в тому, що є устави ООН, є відповідні нормативні правові документи, які приймали всі країни, які входять в ООН. Ну там так не написано, що країна має право напасти на сусіда, от, і за це не нести відповідальність. Там не написано, що країна може вбивати людей, дітей, от, жінок. От, там взагалі нічого так не прописано, там навпаки прописано, що якщо це відбувається, то має бути відповідальність. Так от за цю відповідальність от ми зараз е, чітко уявляємо, що вона має бути юридично зафіксована, і хто скоїв такий злочин, він має за це відповідати. Цьому свій час.
Олексій В'ячеславович, я не можу втриматися і не спитати, а як в Ставці відреагували на бойових комарів? Це взагалі обговорюється? Ну ви хоч трошки піднімаєте собі настрій після таких заяв Небензі?
Ну, ви знаєте, я можу сказати, що з урахуванням того, що люди, які знаходяться, завтра буде вже двісті п'ятдесятий день в стадії війни і фактично цілодобово знаходяться в такому стані, то періодично, умовно кажучи, хвилинка гумору завжди є, для того, щоб вже не, не остаточно перетворюватись в таких, знаєте, от, зашорених людей. От, повірте, це обов'язково допомагає. Є кому там ставити таке слівце. От, ще є, от, повірте, у нас і генерали, які доповідають з поля бою, от, на всіх засіданнях ставки, вони так само от, Посмішка має бути, має бути обов'язкова. Але, знаєте, <clears throat> є інша річ. От, на превеликий жаль, кожного дня гибнуть краще, от, уходять на той світ, але я більш ніж впевнений, що вони там звідти нам допомагають. От, допомагають виборювати нашу незалежність, виборювати справедливість. От, і мені шкода отих е, людей, які вдерлися на нашу землю, от незрозуміло, от, що, що, що їх, що їх тут тримає. От, і я дивуюсь, коли Кадиров починає там щось розповідати, я можу сказати, що вони, мабуть, забули, забули, як росіяни вбивали от, їх жінок, їх родичів, от, дітей вбивали, як вбивали чеченський народ. Ну, я не знаю, коли вони там вже схаменуться і розуміють, що їм тут якраз нема що робити. От що тут роблять чеченці, от для мене це велика загадка. Ну, от, вони зараз спільно з росіянами, які знищували народ Чечні неодноразово. І вже в, вже в сучасному світі. От що вони тут роблять, це така велика, велика загадка. Але я свідомий того, що всі вони закінчать дуже погано, тому що сьогодні там була новина, що Пригожин, цей е, повар чи кондитер, я не знаю, там Путіна, він відкриває якісь там <clears throat> додаткові от, якісь приміщення в Санкт-Петербурзі, будуть займатися там питаннями. Ну, це, знаєте, це вже <clears throat> параноїдальна така річ, я повторююсь. Справа в тому, що вже три армії, які на сьогоднішній день є на території Російської Федерації, от, армія Кадирова, армія Пригожина, армія, <clears throat> яка є у Шойгу, от, ну і це ж не три, це ж не, не, не єдина, скажімо так, от, система. От, і питання тільки часу, коли все це почне руйнуватися, руйнуватися і ще раз руйнуватися.
Будь ласка, хочу повернутися до вашої тези. Останнє питання поставити про, ви сказали про відповідальність. От, власне, зараз процитую: Україна має якнайшвидше притягнути Путіна до відповідальності за злочини, які коїть його війська в Україні. Суд треба проводити в Україні для українців і вже далі хай справи тривають в міжнародних судах. Це заявив Джефрі Найс, головний обвинувачувач екс-президента Сербії Мілошевича в міжнародному трибуналі. Який ви бачите шлях притягнення особисто Путіна до відповідальності, юридично закріпленої відповідальності за те, що він творить і його війська?
Дивіться, не, не тільки Путіна, а всі, хто приймав рішення, всі, хто піднімав руку, хто жав кнопки всій їх думі, от, всі, хто відправляв сюди от, на смерть росіян, вони всі будуть нести відповідальність. І це питання тільки часу, і наскільки я для себе вже усвідомив, короткого часу. Я більш ніж впевнений, що двадцять третій рік буде визначальним роком для всіх цих речей. От, і повірте, вони всі будуть відповідати по, по закону, от, і на території нашої країни в тому числі.
Дякуємо, Олексію В'ячеславовичу.
Дякуємо.
Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, був в ефірі національного телемарафону. Спасибі вам.